Христос воскрес, дорогі краяни, дорога молоде. 10 травня 2024 року у нашому місті Дрогобичі Комісія у справах молоді Самбірсько-Дрогобицької єпархії та Управління культури та розвитку туризму Дрогобицької міської ради проводить спільний захід, який називається «Велика гаївка». Цей захід ми вже проводимо спільно кілька років поспіль. Це дуже важлива річ для нашого молодого покоління, оскільки на цьому заході ми не тільки оспівуємо Воскресіння Христа, але й підтримуємо наші українські традиції, які виховують у нас, у наших серцях національну свідомість. І разом з тим цей захід цьогорічний, він є також по-особливому важливий, бо на цьому заході також ми запрошуємо молодь, яка творила таку передпасхальну акцію під назвою «Придбай вербу для ЗСУ». Молодь рвала вербу і продавала її під церквами, і пізніше ці вилучені кошти вона жертвувала на розвиток наших Збройних сил. І тому запрошуємо вас у 10 травня 2024 року на цей спільний захід в Дрогобич, щоб спільно розвивати ці наші здобутки, спільно прославляти Воскреслого Христа. Цей захід розпочнеться о 12-й годині архієрейською літургією, і пізніше кожна спільнота, кожен буде мати можливість взяти участь у цих великодніх пасхальних гаївках.